Вітаю, друзі! Сподіваюсь, скоро картинка на фоні стане цікавішою, поки будемо слухати просто цікаву інформацію. Я Таля Домбровська, лікарка-ендокринологиня, кандидатка медичних наук, і сьогодні я хочу розвінчати топ-5 міфів про щитовидну залозу. Спочатку нагадаю, щитовидна залоза – це невеличкий одиночний орган гормональний, який знаходиться на передній поверхні шиї і нагадує метелика. Щитовидна залоза – це, в принципі, приблизно як батарейка нашого організму. Коли вона працює гарно, у нас достатньо енергії, коли вона працює погано, ми втомлені, роздратовані, сонливі, нам все не подобається. Коли вона працює забагато, ми такі трошечки підпсиховані, емоційно лабільні, пітливі, з тремором, з серцебиттям. Тому в ідеалі, коли всі гормональні органи та інші органи працюють нормально, в тому числі щитовидна залоза. Щитовидна залоза виробляє гормони тироксин, трийодтиронін і кальцитонін. Кальцитонін відповідає за обмін кальцію фосфору в крові, Т3, Т4, гормони щитовидної залози, такі енергетичні балончики, які розходяться кров'ю нашого організму. І функцію щитовидної залози контролює гіпофіз. Гіпофіз – це орган в нашій голові, в головному мозку, який виробляє тиреотропний гормон у залежності від того, скільки гормонів щитовидної залози плаває в крові. Якщо гормонів плаває мало, тиреотропний гормон підвищується для того, щоб стимулювати роботу щитовидної залози. Якщо гормонів багато, тиреотропний гормон знижується для того, щоб не стимулювати нашу щитовидну залозу. А тепер міфи. Перший. Проблеми зі щитовидною залозою видно одразу. Якби ж то було так. Інколи, правда, видно. Ну, тобто хворі на хворобу Грейвса, коли щитовидна залоза виробляє велику кількість гормонів, вона збільшена, багато гормонів, низький ТТГ, може бути збільшення розміру очей, тобто люди виглядають приблизно отак, такі великі, великі відкриті очі. Називається це все офтальмопатія. І тоді, в принципі, такого пацієнта можна побачити від дверей. Якщо дуже виражений гіпотиреоз, то таких пацієнтів, в принципі, теж можна запідозрити, але на початку моєї кар'єри у мене був випадок, я працювала в стаціонарі, і до мене поклали чоловіка досить молодого, йому на той момент було, мабуть, років 45-47, Мені в рази менше. І його до мене госпіталізували з гіпотиреозом важким, там, набряками і всім іншим. ТТГ у нього був, ну, він просто не визначався, Т4 теж приблизно не визначався. І коли він розповідав мені свою історію, я досить сильно сумувала, тому що він досить довго зі своїми скаргами, а скарги, які у нас при гіпотиреозі: слабкість, втома, сонливість, сухі шкіри, набряки. Чим сильніше він прогресує, тим більш виражені у нас можуть бути скарги, може бути аж прям зниження пам'яті там до сильне прям зниження пам'яті, людина заторможена, у людини набряки язика, вона гірше розмовляє, набряки слухових ходів, вона гірше чує, ну тобто прям погано-погано. І він ходив зі своїми скаргами досить довго, він звертався до лікарів, і йому, ну, з його слів, десь навіть сказали, що запропонували перестати пити, що, ну, типу, алкоголіків п'яних ми не приймаємо, ідіть звідси. І це було прям дуже, я не знаю, некоректно, ненормально, неадекватно, як мені здається. І його в коридорі перестріла ендокринологиня. Причому, ну, до неї ніхто його не скерував, але його перестріла ендокринологиня, така, типу, а йдемо, йдемо, зі мною пішли. Вона направила його на обстеження, здали тиреотропний гормон, поставили діагноз гіпотиреозу, і мені він вже дістався майже компенсованим. Ми тільки там трошечки підкоригували інші моменти, і він показував фотографії, тобто він такий прям набряклий, така біла паперова шкіра, ну тобто, ну, видно, що людина хвора, але, на жаль, вигляд дуже схожий з людьми, що довго і безпробудно п'ють. Тому навіть виражені захворювання щитовидної залози не завжди можна побачити. Одна ситуація, коли, наприклад, виріс величезний зоб, вузловий зоб, тобто на шиї є утворення. У мене були випадки, коли до мене приходили дівчата з утвореннями приблизно 7 сантиметрів в діаметрі, як яйце, і це було от видно на шиї, да, інколи видно на шиї, до речі, утворення меншого розміру, тобто можна побачити 2 сантиметри вузол, при ковтанні людини пропальпувати можна утворення від 1 сантиметру зазвичай. Якщо вони менше, то Ну, вони можуть не пальпуватися руками. Тому вузли не завжди можна побачити. Збільшення розмірів щитовидної залози можна побачити, якщо щитовидна залоза виражено збільшена. Тобто, коли ми прям от на шиї бачимо отут там збільшення, да, там зоб, або бачимо вузлик при ковтанні, який рухається в дзеркалі. Тобто це можна побачити. А в принципі, більшість захворювань ми не можемо побачити зовні. Тому обов'язково треба обстежуватись, якщо у вас є якісь скарги. Якщо скарг у вас немає, то, скоріш за все, ніякого глобального захворювання ендокринного у вас все ж таки нема. Друге. Ліки для щитовидної залози небезпечні. Я вже досить багато років веду блог, читаю лекції, я не знаю, веду просвітницьку діяльність, розповідаю, що тироксин, який ми приймаємо в таблетках, такий самий, як тироксин, який в нормі виробляє щитовидна залоза, і все одно раз на тиждень приходять люди, які хочуть або злізти з тироксина, або зменшити дозу тироксина, або ще щось зробити з тим нещасним тироксином. А по факту, якщо тироксин призначений по показам, тобто тироксин – це гормон щитовидної залози, оцей Т4, про який я згадувала на самому початку, це тироксин. І тироксин, який є в таблетках, він такий самий, як в нормі тироксин, який виробляє здорова щитовидна залоза. Це один із небагатьох препаратів, у якого немає побічних дій. При умові, що він призначений по показах, при умові, що він приймається правильно, при умові, що ми тримаємо тиреотропний гормон в межах норми. Тому сам по собі тироксин абсолютно безпечний, його дозволено приймати дітям, його дозволено приймати у вагітність, і не доведено, що він може робити якусь каку для нашого організму. Тироксин відомий багато років, багато людей його приймали, були проведені великі дослідження, які показали його безпечність при умові правильного призначення, правильного використання. Ось це про тироксин. Але ж для щитовидної залози є не тільки тироксин. Наприклад, ось ця хвороба Грейвса, про яку ми говорили раніше, да, там високі рівні гормонів, розширені очні щілини, серцебиття, вона лікується тиреостатиками, препарати, що блокують функцію щитовидної залози. І от вони вже не ідентичні гормонам, що виробляє щитовидна залоза. У них можуть бути побічні дії, тому ми маємо моніторити людину на фоні призначення тиреостатиків, а не просто дати їй тиреостатики і відпустити її у вільне плавання на 100-500 років вперед.
Тому бажано всі свої питання задавати своєму лікарю на прийомі і проговорювати з ним свої страхи. Тому що якщо ви не запитаєте, то лікар не буде знати, що вам треба це розказати. Третє. Гормони можна замінити травами. Це, знаєте, як при лікуванні інсуліну попадались кілька років тому історії, коли дітей з цукровим діабетом першого типу лікували не інсуліном, а цукровий діабет першого типу – це стан, коли у нас немає інсуліну в організмі зовсім. І це стан життєзагрожуючий, при якому дуже вірогідна смерть, якщо його не лікувати. І от уколи інсуліну, інсулін – це гормон, намагалися замінити фізичною активністю, спортом і ще щось. Це був якийсь, я не знаю, лікар, не лікар, але ось це був шкандаль в новинах, тому що там, здається, дитина померла. Приблизно те саме відбувається з гормонами щитовидної залози. Якщо щитовидна залоза не працює, можна уявити, що органа нема. Ну, немає, нема, да? Бо найчастіша причина гіпотиреозу – це аутоімунний тироїдит, який руйнує щитовидну залозу, і фактично в кінці кінців ми отримуємо безопераційне видалення щитовидної залози. І коли дійсно є гіпотиреоз, який потребує медикаментозної терапії, то ми маємо дати гормони щитовидної залози, тобто те, чого не вистачає в організмі цієї конкретної людини. Ну, тобто нелогічно на відсутній або там повністю непрацюючий орган давати йод, селен, білок, я не знаю, тирозин, ще щось, що дають. Якщо дійсно є маніфестний гіпотиреоз, ми маємо дати тироксин, який ідентичен тому гормону, який в нормі виробляє ваша щитовидна залоза. Четверте. Гормональні порушення або захворювання щитовидної залози бувають тільки у жінок. Це такий прям поганий міф. От як приблизно з цим чоловіком на початку відео, який довгі місяці ходив зі своїм декомпенсованим гіпотиреозом, його ніхто не лікував і діагноз йому не встановив. Щитовидна залоза частіше хворіє у жінок. Ми більш схильні до розвитку аутоімунних процесів, аутоімунного тироїдиту, там, дифузного зобу, хвороби Грейвса, всього іншого. Тобто у жінок щитовидна залоза страждає частіше, ніж у чоловіків. Але у чоловіків також бувають аутоімунні тироїдит. У чоловіків бувають вузли щитовидної залози, буває збільшення розмірів щитовидної залози. У мене якось на прийомі, ну вже багато років тому назад, був чоловік, у якого розмір щитовидної залози був там приблизно 250 сантиметрів кубічних. Я Не знаю, як лікарі ультразвукової діагностики це порахували, бо останній раз в мене на екрані ледь влізла щитовидна залоза, що була там 30 сантиметрів кубічних, але менш тим. І вона у нього не була видна. Да? Тобто я розказувала, що отут щитовидна залоза, де у нас розміщується, може бути збільшення, набухання і видно щитовидну залозу. У нього не було видно, тому що вона у нього була загруднинно розміщувалася і ховалася там от внизу. Тобто вона заважала йому внизу, не на шиї, її не було видно. Тому чоловіки теж хворіють, у чоловіків бувають різноманітні гормональні захворювання, включаючи захворювання щитовидної залози. Тому, знову ж таки, не нехтуємо, якщо що, перевіряємо хоча б тиреотропний гормон. І п'яте. Щитовидна залоза впливає тільки на вагу. Ні. Щитовидна залоза впливає на все, на все наше самопочуття. При гіпотиреозах людину можуть турбувати депресії, можуть бути тривожні розлади, може бути емоційна лабільність, можуть бути, я не знаю, скарги на суглоби, можуть бути скарги на підвищення холестерину, на якісь серцево-судинні захворювання. При некомпенсованих захворюваннях щитовидної залози може бути відсутність циклу, тобто аменорея у жінок, ненастання вагітності, будь-що. От насправді вплив щитовидної залози на вагу, він досить незначний. Тобто при некомпенсованому гіпотиреозі ми, звичайно, за рахунок набряків можемо набрати там 5-7 кілограмів і скинути ці 5-7 кілограмів рідини, коли почнемо приймати замісну гормональну терапію. Але не оця вся історія, там я з початку війни набрала 10, 12, 20 кілограмів, це, мабуть, щитовидка. Абсолютно ні. Щитовидна впливає на енергію, на серце, на шкіру, на настрій, на все, що завгодно. Тому, якщо вас щось турбує, будь ласка, не чекайте, поки все погіршиться настільки, що треба буде викликати швидку і лягати в стаціонар. Звертайтесь до своїх перевірених лікарів, скаржтесь. Причому бажано скаржитись не тільки на те, що ви думаєте, треба скаржитись. Да? Приклад. Я ендокринолог, і я дуже часто чую в себе на прийомі таку історію, типу, я питаю, що вас турбує, які у вас є скарги, і мені кажуть, ну, по щитовидній залозі мене нічого не турбує. І я така, ну, блін, а ви знаєте, що вас може турбувати по щитовидній залозі? Ну, ні. У гіпотиреозу є там 12 чи 14 масок, да? Тобто скарги в інших органах, які насправді можуть бути через гіпотиреоз.
І допитуюсь далі, там вже конкретні задаю запитання. Тому, будь ласка, на прийомі у лікаря не думайте, не вибирайте скарги, які от ви думаєте, що підходять під його спеціалізацію. Да? Тобто може бути таке, що і лору треба, я не знаю, поскаржитись, я не знаю, на болі в правому підребер'ї, і він такий скаже: о, так вам, може, треба до гастроентеролога сходити, може, там холецистит або каміння в жовчному. Ну, тобто, скаржтесь на все. Уявляйте перед собою терапевтів або сімейних лікарів і розказуйте всі свої скарги там, від голови до п'яток. Якщо лікар зупинить, зупинить, якщо не зупинить, то, можливо, він може далі скерувати вас до того спеціаліста, який вам допоможе покращити ваше самопочуття. Дякую за увагу. Дуже вдячна буду за коментарі, за поширення, за лайки. І мені чесно цікаво, які міфи про щитовидну залозу ви чули, пишіть в коментарях, і ми найцікавіші або найпопулярніші з них розберемо в наступних відео. Всім гарного дня і мирного неба!